Вітаю! Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня. Важко назвати сьогоднішній день добрим, але незважаючи або навіть всупереч, я бажаю всім нам доброго вечора і сподіваюся, що між повітряними тривогами ми встигнемо дізнатися, які таємниці ховаються під числом чотирнадцять в наших адвент-календарях. Але спочатку нам треба визначитись з маршрутною картою для цього сніговичка. Для тринадцятого грудня треба обрати, можна так, так би мовити, обраницю, тому що ми ж не змагаємося, переможниці у нас не буває, у нас буває обраниця. Давайте це називати королева вчорашнього вечора. Хоча ні, королева сьогоднішнього вечора, але за тринадцяте число. Отак краще. Знов звертаємося за допомогою до нашого асистента, щоб дізнатися, по-перше, чи були в нас коментарі за вчорашній день. Так, приберемо новини деякі, деякі з Інстаграму. Так, вчора у нас було тринадцяте число. Там, де у нас поні, також коні. Добре. Робимо копію і поспішаємо до рандомайзера. Отже, знов цифри. І це в нас, і це в нас Наталочка Макренко. Вітаю, Наталя. тринадцяте число обрало тебе. Сьогодні ти в нас королева вечора. Так, зберігаємо. О, замислився щось. Добре. Наталочка, я знаю твою адресу. Мені здається, я її ще не загубила. Тому повертаємося у сьогоднішній день. Прибираємо нашого асистента. Але спочатку нам же треба вдихнути натхнення в наш адвентик. І я сподіваюся, що до двадцять п'ятого грудня цей сніговик не розтане, а трошки почекає у дружній компанії. Бачите, компанія яка гарна. А ми починаємо роздивлятись дива за чотирнадцяте число і готуватися до завтра, до наступного дня нашого адвент-календаря. До речі, я як поціновувач адвент-календарів знайшла для вас ще одну можливість подивитись, які вони бувають, і порадіти за наших дівчат, тому що Світлана з Дніпра отримала в подарунок адвент-календар, здається, з Ірландії. Наших дівчат, українок, Наш тяжкий час розкидав по багатьох країнах. Отже, знайомі, подруги, коліжанки надсилають подарунки до Різдва. І от Світлана отримала теж адвент-календар з пряжі, але це не так, як Іринка сама фарбувала, сама формувала, то там, здається, якась чи фірма, чи навіть фабрика. Я залишу посилання у кінці під відео в Інстаграм. Підіть, подивіться, тому що Світлана теж кожного дня відкриває, але, але я не буду розповідати, що вона відкриває, <laughs> які там, які там, м- хотіла сказати смаколики, але вірніше буде сказати просто маленькі такі подаруночки, сувеніри. Вони пряжні. А яка пряжа і від кого, ви зможете подивитися, якщо підете за посиланням. Це в Інстаграмі. А ми продовжуємо роздивлятися мої адвент-календарі. І сьогодні у нас в рукодільному щось маленьке, щось маленьке і знов для шиття. О, який гарний колір! Де ж ти був раніше? Ми ж з гномами намагаємось пошити чарівні торби. І цей колір буде дуже в нагоді. Тому що є в мене і такий колір тканини. Подивіться. Я не знаю, хто передбачив, чи я, купуючи цю тканину, чи той, хто формував мені адвент-календар, додавав оцю ниточку. Ну, стовідсоткове попадання в ціль. Тому на цей раз я навіть не намагаюсь сховати, тому що ниточка відразу піде в роботу, дуже доречно. Тканину я прибрала, бо вона робить, бачите, вечір. А нам же потрібно ще роздивитись відтінки моточка, пасмочки пряжі, яку, бачите, приніс олень. Вчора у нас бігли коні, чи то коні, чи то поні.
О, а сьогодні побіжать олені. Верніше завтра. Сьогодні відкриємо. Зберуться вони завтра, а поїдуть після двадцять п'ятого. двадцять п'ятого пошта ж буде, я так думаю, вихідна, тому роз'їжджатися почнемо двадцять шостого. Відкриваю. Світланка, її адвент, про який я розповідала, вона так розкриває. Зберігає інтригу до останнього. Так потім оп! О, бачите, який світленький. Дівчата вже наперед загадують дуже сонячну погоду. Бачите? Скільки сонця додається і все світліше і світліше пасмочки. Так, знов я перші складаю у два ряди, а цю останню додаю, щоб було видно, що вона споріднена, а не випадково тут заблукала. Бачите? Ось таке світленьке, тут вже з'явився колір м'яти. Ось. Ну, такої. Не та, що росте, а та, що ми звикли пряжу називати. Оце колір м'яти. Хоча у цій пасмі буде важко визначитись, тому що відтінки дуже споріднені. Так. І треба ж подивитись, яка в мене сьогодні справа запланована у моєму списку підготовки до Різдва та Нового року. чотирнадцяте грудня. Складаємо перелік справ, які треба завершити до Різдва. У нас залишилось до Різдва, ну, вважайте, десять днів. Тому складайте всі дедлайни, які терміново треба завершувати. А комусь, можливо, спочатку треба розпочати, щоб потім завершити. Тому що я ж сьогодні обіцяла дівчат долучати до клубу любителів в'язання жакардом. Тому у тижні з магічним кубиком випала цифра два, а це в мене процес з жакардом. І ось я вибрала два самих простеньких візерунка. Заходите в Pinterest, і там їх багато. Або можна відразу на сайт Yarn Studio, там під пряжу Drops, вони, у них багато безкоштовних схем. Ось я підібрала самі простіші, вони прості в тому їх простота, що тут переплетіння не більше відстань, ніж три петлі. Бачите, як гарно лягають? Це жакард з протяжками, але вони не заважають і не псують навіть виворотню сторону. Бачите? Оце такий візерунок, оце такий. Єдине, що треба розуміти тим, хто починає, що на жакард ми беремо спиці на, як то кажуть, на піврозміра більше. Оце два з половиною в'язання, а оце три. Оце два з половиною, а жакард три, тому що він стягує. Але це у мене. Тому ви берете саме таке просте перетинання візерунку такого і пробуйте для себе. Чи дуже ви будете стягувати при вив'язуванні жакарду, чи ні. Тому що я знаю майстринь, які не міняють спиці. Вони домовились з жакардом і вже в'яжуть тим самим номером і рівне полотно, і жакард. Мені треба міняти на більший номер, тому що я м, так плотненько в'яжу, і жакард у мене, бачите, трошки такий стягнутий. Ну, він не стягнутий, він рівненький. Але це завдяки тому, що я брала спиці на пів номера більше. Це ж на пів номера називається. Два з половиною і три. Візьміть якусь маленьку таку доріжечку і вив'яжіть по кругу. І ви зрозумієте, подобається вам це чи ні. Тому що, якщо не сподобається, то, можливо, треба розпочати з лінивого жакарду. Це теж переплетіння двох кольорів, але в роботі там одна ниточка. Просто м, якісь петлі не пров'язуються, а пров'язуються в наступному рядочку. Спробуйте, дівчата, жакард, хто ще не пробував. Я сподіваюсь, вам сподобається.
Трошечки, ось така вузенька смужечка, а потім знову рівне полотно. І буде вже така прикраса для шкарпеток. Хоч тут, хоч тут. Бачите? Це моя спроба вив'язування непарної пари. Але мені здається, вона зазнає поразки, тому що вони, ну, дуже різного поля ягоди, тому я, я так вважаю, що я до цього дов'яжу один і до цього дов'яжу один. Можливо, я поміняю малюнок, але одна пара повинна бути в червоних тонах, а інша хай буде в зелених. Ну, поки що в мене така думка. Але я можу і передумати. До Різдва, а тим більше до Нового року ще є час. Тому, дівчата, долучайтесь до в'язання жакардом. Я сподіваюсь, вам сподобається, і я впевнена, що у вас все вийде. Щось у нас тут все попадало, щоб же ж не загубитись в наших датах. У нас сьогодні чотирнадцяте. І сьогодні я займуся за допомогою цієї ниточки спробами пошити чарівну торбу, ну, укупі з гномами. А якщо вони відмовляться мені допомагати, то буду дов'язувати капелюх для Санти. Тому роботи багато. І ще сьогодні ми дізнаємось, які завдання у нас обере магічний кубик на завтра, на п'ятницю, на п'ятнадцяте грудня. І це буде останнє завдання. Потім ми будемо самі розбиратися зі своїми процесами. А поки працює магія Оленки Буганової, то покладаємося на неї. Враховуючи часті повітряні тривоги, пам'ятаємо за свою безпеку, безпеку своїх близьких і, незважаючи або навіть всупереч загостренню на болотах, продовжуємо творити. Бо тепло наших рук теж наближає перемогу. Тому бережіть себе, а ми зустрінемось завтра. До побачення.